Останній день літа сьогодні. Будь ласка, допомагайте, вони очікують цих смаколиків. Вони жара, не так тоді хоч п'ють воду і знають, якщо неділя, у них буде смачненьке, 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 смачненьке. 700 кілограм шиї і каркасів, які сьогодні будуть їсти наші діти з вашою допомогою. Всі ці малечі, дивіться, як вони хочуть цієї шиєчки, як вони ждуть, як вони терплять, біднесенькі. Да? Ви вже поїли. Ви поїли. На, дядько, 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 на. По дві штучки. Там тягне, боїться.